Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні у нас таке передріздвяне богослужіння. Завтра матимемо різдвяне, але ми все одно в ці дні вже думаємо, радіємо Різдву Ісуса Христа. Ми вже співаємо ці веселі пісні, ми вже радіємо тому, що відбулося, і намагаємося вникнути в цю історію. Що за цим стоїть? Що ж на самому ділі відбулося? Кожен рік, святкуючи Різдво, ми намагаємося іще і ще переживати те, що відбулося, і порадіти. І отже зараз, друзі, я хочу запропонувати вам, всім нам, вникнути ще раз в цю історію народження Ісуса Христа і побачити там таємницю Божого провидіння. Це не просто така, знаєте, історія, щось відбулося, за цим стоїть багато пророцтв, за цим стоїть Боже передбачення, за цим стоїть Божа рука. І давайте ми спочатку я хочу прочитати на старті уривочок. Взагалі ми зараз з вами будемо розглядати другий розділ Євангелія від Луки, і там будемо багато уривків читати. Але перед цим я на вступі прочитаю з першого вірша, другий розділ і далі. Написано: «І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією володів Кириній. І йшли всі записатися кожний до свого міста. Пішов і Йосип з Галілеї, з міста Назарета до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеємом, бо був він з дому та роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним дружиною, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися ті дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка, сина, сповила його і поклала в яслах, оскільки в готелі не було для них місця». Ось до цього уривочку ми прочитаємо. І ви знаєте, брати і сестри, що я хотів би сказати перше, що ми бачимо в цій історії, в цих подіях, що Бог направляє події життя своїх дітей. Амінь. Ви знаєте, цікаво нам спостерігати, бо ми можемо читати цю історію і перед цим, знаючи, що було багато пророцтв про прихід Ісуса Христа. І ми з вами прекрасно розуміємо, що відбуваючись ось такі події, як ніби вони не дуже зручні були для Марії та Йосипа. Але Господь за цим всім мав свою руку, і Господь направляв ці всі події. І ось саме Я хочу підкреслити другий розділ, 6 і 7 вірш, написано: «І сталося ж так, коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка, сина, сповила його і поклала в яслах, оскільки в готелі не було для них місця». Отже, от такі події, Марія вагітна, їм потрібно йти на перепис. Вони пішли. Немає місця, де поселитися. Їх поселяють в хліву. І вона народжує Христа в хліву і кладе його в яслях. І ви знаєте, якщо не знати все це, що за цим стоїть Господь, можна було би сказати: Боже, реально? Ну реально, ну ти стільки років планував прихід Христа, і Він в хліву мав народитися. Господь, реально, ну вона мала йти вагітна у Вифлеєм на перепис, що не можна було якось раніше придумати, що вона раніше там за місяць щось треба, і вона там, і вона народжує. Ви розумієте, що от за цим таким, якби, ну, хаосом, типу, да, але стоїть реально Божа рука. І ось тут дуже важлива така річ можна підкреслити, друзі, що для Марії і Йосипа Бог довів, що Він в любих обставинах може являти чудеса. Амінь. Не обов'язково все має йти ідеально. Брати і сестри, в нашому житті не обов'язково все має йти ідеально. Ми дивимося на своє життя і думаємо: Господи, я твоя дочка, я твій син. Реально, оце таке у мене відбувається, ось тут у мене не вистачає ось цього, ось тут у мене я шукаю квартиру зняти, я ніяк не можу знайти. Тут я роботу шукаю. Що це за квартира у мене, якісь яслі чи що це? Що це у мене таке? Що це за робота, Господи? Що, як це так? Але ви знаєте, я хочу сказати, якщо ми любимо Бога і підкреслити це, що Господь веде нас, і Він впроваджує нас, навіть якщо ми бачимо події недосконалі. Навіть якщо ми бачимо, все складається не так, як ми того очікуємо. Часто Божим дітям здається, що вони пробувають в хаотичних подіях. Йосип та Марія могли хвилюватись, чому саме тоді, чому, коли Марія вагітна. Але Бог знав все наперед, навіть казав, друзі, навіть передбачено це було. В Віфлеємі написано книга пророка Міхея, 5 розділ і перший вірш написано: «Ти ж, Віфлеєм, Єфрато, занадто малий, щоб бути між тисячами Юди. З тебе вийде мені той, хто має бути володарем в Ізраїлі».
Його походження з давніх давен, за днів споконвічних. Ось пророцтво задовго до приходу Христа, де саме народиться Христос? В Віфлеємі. Тобто Бог знав за багато років Віфлеєм. Ось таке буде. Ось буде перепис, ось тут буде Марія та Йосип. І ось цей хлів, це місце, де має народитися Христос. Тому це все провадив Господь. Один брат колись сказав, коли вже прожив немало життя, йому говорять, в нашому житті такий хаос часто відбувається. А він каже, друзі, я вірю в абсолютно точну випадковість. У Бога ось так буває. Для нас випадковість, а у Бога це все точно передбачено. Тому я хочу підбадьорити кожного із вас, кожного із нас. Давайте не будемо боятися, давайте не будемо хвилюватися, давайте будемо покладатися на Бога і знати, якщо ми Його любимо, Він нас веде. У нас немає випадковостей. У нас немає такої історії, коли Бог скаже: ой, Юрій, вибач, я забув. Я не знав, що так може, вибач. У Бога такого немає. Якщо ми довірили своє життя в Його руки, Він нас надійно провадить крок за кроком. Амінь. І слава Господу за це. Якщо ти пильнуєш, щоб бути з Богом, Він звершить все, що запланував в твоєму житті через тебе. І ви знаєте, Бог провів через всі ці події Марію та Йосипа, і Бог здійснив всі свої плани. Все те, що Він запланував, Він здійснив. І на завершення цієї всієї історії Христос відкупив людство від гріхів. Це суть приходу Ісуса. Все відбулося, все, що Господь запланував. Тому, друзі, ми недосконалі, навколо нас все недосконале, але зараз через свою церкву Бог звершує свій досконалий план. Через свою недосконалу церкву Бог звершує свій досконалий план. Слава Богу, друзі. Бог прославляється через свою церкву. Інші люди можуть пізнавати через Його церкву Його волю, Його сутність і приходити до Бога. І Бог працює в нас і через нас. Це привід радіти, друзі. Слава Господу! Це дуже потужно. Ідемо далі. Бог є Богом добрих новин. Євангеліє від Луки з 8 по 11 вірш розповідається ось цей фрагмент історії, коли ангел являється пастухам, і він говорить їм: не бійтеся, бо я вам звіщаю велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, яким є Христос Господь. Там описується історія, коли пастухи на полі знаходилися, звичайний день, звичайний вечір підійшов, в ніч вже. Да? І ось цей вечір, і їм являється ангел і промовляє такі слова: «Не бійтеся, я звіщаю вам велику радість». Ви знаєте, я вбачаю в цій історії, в цій промові такі, знаєте, дві протилежності. Що говорить людям Господь і що говорить людям цей світ або диявол. Який меседж несе Господь для людей і що хоче сказати людям диявол. Бог говорить: не лякайтесь та радійте, я вас люблю. Бог дає нам новину, яка підбадьорює нас, дає сили рухатись вперед. А цей світ каже: бійтесь і лякайтесь. Бійтесь, все буде гірше, все буде тільки гірше, краще вже не буде. Ну, новини, чи не так? І ви знаєте, Божа реальність – це вміти радіти і вчитись бути спокійними в любих обставинах. Бог не бажає, щоб ми ходили в таких якихось рожевих окулярах і думали, ну, знаєте, навколо одна реальність, а ми типу в іншій. Ні. Божа реальність – вміти радіти і вчитись бути спокійними в любих обставинах. Це Божа реальність. І ми цьому вчимося все наше життя, друзі. І ось важливо так навчитися жити нам. Чим ми наповнюємося, те й помічаємо. І потім це відтворюємо. І потім це відтворюємо. Дуже явно, дуже помітно видно, коли розмовляєш з людьми, я думаю, ви самі відчуваєте по собі, що ти останні дні читав, що приймав в своє серце, що впливає на твоє життя, і ти бачиш цей духовний стан. Тому, можливо, якщо ви бачите тривога у вашому серці, якщо ми бачимо щось не по собі, подумаємо, що ми споживаємо. Тому що, ще раз повторюсь, Божа реальність – це вміти радіти і вчитись бути спокійними в любих обставинах. В любих обставинах. Знаєте, я згадую історію, коли теологи зібралися і по книзі відкриття йшли і пояснювали хід останніх подій. І це такі тривожні події. І вони розбирали цю книгу відкриття, довгий час сиділи. І потім, коли один із них, із служителів, спускався вниз, побачив, що охоронець читає книгу відкриття. І він такий спокійний, радісний. Вони напружені, там, знаєте, читали, там чаші гніву, там смерть, там. А він такий спокійний, радіє і читає цю книгу, і цей брат йому говорить: а це ви читаєте книгу відкриття? Він каже: ну, звісно. І що, ви розумієте, що там написано? Він каже: ну, звісно.
Він думає, ну це взагалі, ми тут півдня товчемося в тих розділах, заплутались. Каже, а що ж ви розумієте тоді? Він каже, а що там розуміти? Все одно Ісус переможе. І все. І ви знаєте, друзі, це післання, яке сьогодні Господь нам бажає кожному із нас дати. Чому нам сумувати? Ісус є Господь, а ми біля Нього. Ісус є переможець. І Він народився, Він нам дав цей меседж радості. Радійте, бо народився Спаситель. І далі все християнське життя Бог бажає, щоб ми наповнювалися радістю і раділи, який великий Бог. Бачили за всіми хаотичними подіями Його руку і раділи, і йшли вперед, і жили в Божій реальності, а не в нашій реальності. Ось чому суть християнського життя. Свобода від страху – це одна із складових Євангелія. Тому Господь говорить нам: не бійтесь, не бійтесь. В Біблії не один раз говориться: не бійся, я з тобою, я тебе проведу, я поруч, не бійся. Ісус Христос говорив, багато буде війн, буде військових слухів, будуть глади, мори, але не бійтесь, я з вами. Цей меседж лунає до нас, брати і сестри, і до сих пір. Амінь. Тому радіймо, Господь є з нами, як казав той брат, все одно Ісус переможе. Слава Богу. Ідемо далі. І ще одна із таємниць Божого проведення або провидіння – це те, що Бог є дуже доступним. Дуже доступним. Було сказано пастухам, а ось вам ознака, знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах. Тобто, ще раз підкреслю, це було Боже передбачення, що Христос народиться в хліву. І ви знаєте, Христос в яслах – це настільки просто і доступно, що багатьом людям не віриться, що так може бути. Ви знаєте, якщо би Марія народила Христа в готелі, туди би могли заходити люди, але так просто вже не зайдеш. Да? А в ясла це от просто люба людина взяла, відкрила, зайшла і побачила. Це така символіка, це така реальність, доступність Бога для кожного із нас, друзі. І це сьогодні післання, я вірю, яке Господь бажає нагадати кожному із нас. Я доступний для тебе. Мене так легко знайти. Просто приходь, відкривай своє серце, говори мені свої слова любові, і я буду торкатися твого серця. Це післання Бога через цю історію.
Для Христа це був його вибір – народитися в хліву, показати, що Він не оцінює людей по статусу, Він доступний абсолютно для всіх. Абсолютно. Самий бідний бідняк міг зайти і побачити Ісуса Христа. Бог дуже відкритий для нас, дорогі друзі. І люди навіть не уявляють, наскільки легко прийти до Нього та поклонитись. Є така пісня, що Господь у простоті великий, а у величі простий. І це такий парадокс, який ми з вами, друзі, все життя пробуємо осягнути. Що Бог настільки простий, а ми настільки все ускладнюємо, що ми вчимося упрощати і мало виходить. Один брат говорив, ми все життя якось собі набудуємо, наплануємо, наускладнюємо, потім це все долаємо з Божою допомогою і говоримо: Господи, дякую тобі, ти мені поміг. А Господь говорить, так можна було все набагато простіше. Набагато простіше. Бог великий, Бог доступний. Він в простоті великий, а у величі простий. Чи користуємось ми сьогодні цією доступністю Бога? Чи розповідаємо ми іншим людям, наскільки Бог простий і доступний? Це дуже важливо. Ви знаєте, я чув одну таку історію, передання, якби, да, про цих пастухів, що коли вони прийшли, вони по дорозі, звичайно, те, що в них було щось цінне, хотіли подарувати Христу. І от вони подарували, але у одного пастуха не було нічого в руках. В нього нічого не було з собою, ніякого подарунку. І він так соромився, стояв в стороні з пустими руками і дуже хотів побачити Христа, але соромився підійти. І Марія побачила, що він стоїть з незайнятими руками і дуже хоче побачити Христа. І вона його покликала наперед і дала йому потримати немовля. Я не знаю, чи так було, але ви знаєте, тут так гарно підкреслюється простота Бога і доступність, що насправді, якщо ми прагнемо Його, в нас немає якихось дарів для Нього, ми можемо просто підійти до Нього і, образно так скажемо, тримати Його в своїх руках, а Він нас в своїх. Да? Доторкнутись до Нього, побути з Ним, відчути Його присутність – це так просто. Це не потрібно купувати, заслуговувати, досягати. Це просто. Це просто. І ось цією історією Бог нам показує, що це так просто. І останнє, що я хотів би сказати, А ззаді переключається, а на екрані там ні. Останнє, що хотів би сказати, це зустріч. Якщо можна, на цьому екрані четвертий пункт включіть. Зустріч з Христом – це ключова подія всього життя. Зустріч з Ісусом – це ключова подія, друзі, всього нашого життя. І я прочитаю зараз такий трошки довший уривок. Це Євангеліє від Луки, другий розділ, з 22 до 30 вірша. Написано про Симеона, написано вже про подію, коли 7 днів відбулося від народження Христа, і його мало привести в храм, принести в храм, щоб обрізати. І от написано, коли, згідно із законом Мойсея, минули дні очищення, то принесли його до Єрусалиму, щоби поставити перед Господом, як то написано в Господньому законі. Кожне немовля чоловічої статі, яке є первородним, назветься святим для Господа, щоб скласти за нього жертву, згідно з сказаним у законі Господнім, 2 горлиці та 2 голуба. І написано ось цей важливий момент, що в Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна і побожна, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. Написано, було йому обіцяно Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І привів Дух його до храму. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити над ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, віддав хвалу Богові та й сказав: «Нині відпускаєш свого раба, владико, згідно зі своїм словом, у мирі, бо бачили мої очі твоє спасіння». Друзі, це дуже потужне місце Божого Слова. Людина, така уява, що він жив ради цього моменту. Він вже був пристарілим, він любив Бога. Написано, Дух Святий був на ньому. І йому Господь сказав: ти не помреш, поки не побачиш Христа. І він жив цим. І ось ми читаємо тут про той момент, коли принести Христа для того, щоб обрізати, щоб принести за нього жертви. Він дочекався, він взяв на руки і сказав цю молитву: Господи, саме головне, що мало відбутися в моєму житті, відбулося. Я зустрівся з Ісусом. Я його побачив. І знаєте, тут таке післання для кожного із нас, що насправді саме важливе в нашому житті, саме ключова подія – це зустрітися з Христом. І, брати і сестри, ми зараз можемо просто порадіти, що ми діти Божі, що ми знаємо Його, що Він прийшов в наше життя і Він відкрився для нас. Ми можемо кожен день приходити до Нього в молитві. Сама ключова подія відбулася в нашому житті.
Ми сьогодні можемо розповідати людям іншим про Господа, пам'ятаючи, що саме головне питання, чи зустрівся він, чи зустрілася вона з Господом. Наші рідні, близькі, сусіди. Не забуваємо це запитання, ключове для кожної людини. Все решта не має ніякого значення. Чи зустрілися люди з Господом? Бог часто говорить до нас. Важливо почути Його голос і послухатись. Там написано, що Симеону було відкрито Святим Духом, що він зустрінеться з Христом. Він почув цей голос. Це був старий заповіт. Христос ще не помер. Христос ще не виконав свою місію. Але завдяки тому, що Симеон був близько з Богом, він розумів саме головне. Він почув голос Бога. В Післанні до євреїв в 11 розділі написано: Бог багато разів і різними методами промовляв до людей. І ви знаєте, друзі, так само і в нашому житті. Бог нам часто промовляє багато разів і різними методами. І нам важливо почути Його голос і послухатись. Будьмо уважні до Його голосу. Амінь. Слухаймо Його голос. І також важливо прагнути Бога, розуміючи, хто Він і що хоче зробити для нас. Я думаю, що Господь побачив серце Симеона, наскільки він прагне і любить Бога. Наскільки він любить Його і він хоче більше. І він не зміг утаїти оцю таємницю Христа. І він сказав: раз ти так прагнеш, добре, я тобі влаштую цю зустріч. І він його привів в храм. І він йому сказав, що, де бути, коли бути, в який момент, і щоб потримати Христа на руках. Так само, дорогі друзі, якщо ми любимо Бога, Бог нам буде говорити про важливі події нашого життя. Бог буде вказувати, коли йти, коли не йти. Щось давати бажання якісь, побудження нам давати, Він нас проведе. Головне, щоб ми прагнули Бога, щоб ми розуміли, хто Він. А Він свою справу звершить. А Він свою справу звершить. Отже, роблячи висновок про таємницю народження Христа, про таємницю Божого провидіння, ми бачимо за цією всією історією певні події. Ми бачимо, як Господь направляє події життя своїх дітей на прикладі Марії і Йосипа. Як би так, з однієї сторони хаотично, але з іншої сторони абсолютно точно, крок за кроком Він вів їх. Ми бачимо, як Бог посилає добрі новини.
В звичайні дні, звичайний вечір, звичайна ніч для тих пастухів, стадо, нічого особливого, але тут Господь говорить: радійте. Тобто Господь бажає, щоб ми вміли радіти в нашому буденному житті. Він бажає, щоб ми вміли радіти Його цінностям, Його присутності в нашому житті, Його благословінням, помічати їх і бачити. Це Божа реальність. Бог є доступним, пам'ятаючи, що Він спеціально післав Христа на землю і дав йому народитися ось так в хліву. Максимальна доступність. Це для нас післання, що в будь-який момент, в будь-яку секунду ми можемо прийти до Господа і сказати: Господи, все, що в нас на серці, користуємося цим, амінь, брати і сестри, користуємося цим доступом, вільним доступом до Нього. І остання зустріч з Христом – це сама ключова подія життя. Для нас, мабуть, можна було б підкреслити, якщо ми зустрілися з Ісусом, важливо і далі з Ним зустрічатися. Важливо і далі приходити з Ним на побачення, назвемо це так. І далі мати з Ним час спілкування, час, коли ми відливаємо наше серце для Нього. Тому що Він відкритий, Він очікує, Він бажає, щоб ми продовжували цінувати той подарунок, який для нас даний. Амінь.